Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про євроінтеграцію України. 8 листопада в Брюсселі Єврокомісія має дати оцінку тому, наскільки Україна впоралася з попередніми 7 вимогами для вступу в Євросоюз. А вже в середині грудня відбудеться саміт, на якому, можливо, Україна отримає схвалення на свої прагнення долучитися до євроспільноти. Про це говоримо сьогодні з таким гостем. Михайло Шабанов, кандидат політичних наук, доцент кафедри політології ОНУ імені Мечникова. Михайло, вітаю.
Доброго дня.
Ну що ж, ми дізналися про дату 8 листопада, часу залишилося не так багато. Повідомили колеги з Reuters про це, розібрали всі інші новинні ресурси, але от офіційної заяви немає. Є попередні заяви українського політикуму, зокрема президента Зеленського, про те, що ми молодці, ми впоралися майже зі всіма пунктами, їх було 7. Як думаєте, чому, власне, нема поки офіційної заяви? Зарано ще оголошувати Єврокомісії, що вони зберуться 8 листопада? Чи там якась інша причина?
Перше, напевно, узгодження щодо виконаних принципів разом з Україною, скажімо так, така комунікація, яка більш така широка на сьогоднішній день. По-друге, схвалення в межах цього зібрання – це не вступ в Євросоюз, зрозуміло, і це також треба продумати, як у публічному просторі, власне, вибудувати комунікацію саме, власне, в контексті цього саміту. Це по-перше. Тому підготовчий, я так думаю, це підготовчий процес, тобто поки не освіщаються основні, скажімо так, моменти. Ну і крім того, давайте дивитися, скажімо так, правді в вічі, деякі моменти з 7 пунктів, вони досі, ну, скажімо так, влада намагається суспільство, але є проблемні аспекти. Перш за все, це, звісно, корупційний фон в державі, де-інде виникають корупційні скандали в різних сферах. І, власне, наші європартнери, вони слідкують за цим процесом. І тому, напевно, клімат антикорупційний в межах нашої держави потенційно може повпливати на схвалення чи не схвалення. Ну, скоріш за все, схвалення, але наш шлях буде, ну, скажімо так, довгим. Тобто, скоріш за все, вступ України у Євросоюз – це вже поствоєнний час. Тобто цей момент, він, на мою думку, є догматичним. Є догматичним, як і, власне, вступ у Північно-Атлантичний альянс.
Угу. А чому тоді зараз так багато навколо цієї теми дискусій, розмов, якщо поступ дуже тривалий? Навіщо от прямо зараз, під час війни в Україні, порушувати це питання Я розумію, що з боку європейської спільноти це логічно, тому що вони намагаються українську владу стимулювати до того, щоб змінюватися вже зараз. І є заяви від Євросоюзу, від очільників про те, що Україна неймовірно показує себе, що попри те, що точаться бойові дії на її території, вона при цьому реформується і виконує ці завдання, так? Але ну, чи насправді це не є таким надважким навантаженням для країни зараз?
Ну, по-перше, слід зважити на той бекграунд, який мала Україна, знову ж таки, і до подій повномасштабного вторгнення, і впродовж там десятиліть, відповідно. Тобто впродовж десятиліть в межах європейської спільноти складалася уява, що, власне, корупція є таким тотальним явищем, насправді, в межах України. Тобто на сьогоднішній день дійсно подолати, по-перше, для європейської еліти цю уяву, скажімо так, подолати європейським, скажімо так, співгромадянам європейського простору, також це важко. Тому дійсно суспільствам єврозони це доведеться пояснювати, ось цей момент. Ну і крім того, дійсно є стимулювання з боку Європейського Союзу до України, але це стимулювання, воно знову ж таки вдовгу. Це довга стратегія, де і позиції щодо нацменшин, скажімо так, переглядати відповідно, і з корупцією одночасно вести таку непримириму боротьбу. Тобто на сьогоднішній день я можу сказати, що наш вступ в ЄС – це перш за все погодження позицій всіх країн-членів ЄС. І сьогодні слід відзначити, що в межах Європейського Союзу, по суті, є дві тенденції, які взагалі або укріплюють, або інше навпаки руйнує. Це євроскептики, власне, і єврооптимісти. Тобто ці дві тенденції в межах Європейського парламенту, в межах європейських інституцій, вони фактично створюють певну їх зіткнення, створюють певну перепону, в тому числі для України, для подальшої інтеграції. Хоча вона є для нас стратегічною, вона закріплена в Конституції, але все одно. Тобто ці дві тенденції, вони дещо призупиняють, скажімо так, динаміку вступу України, на мій погляд.
Євроскептики – це Угорщина, Словаччина.
Не тільки в кожній країні, власне, є всередині країни, ну, допустимо, ми візьмемо з вами найбільш радикальний такий спектр євроскептицизму.
А хто? Ну, всередині є...
В самій Німеччині це альтернатива для Німеччини. Тобто партія, фактично, яка є ультраконсервативною, яка є євроскептиками по своїй ідеології. Візьмемо Польщу, партія Конфедерація, знову ж таки, євроскептики. Ось у нас пройшли польські вибори, відповідно, ми побачили, що вони також стали дотичними безпосередньо до Сейму, до влади і таке інше. Тобто євроскептицизм, він не означає політичних режимів, які не тільки політичні режими по типу режиму Роберта Фіцо в Словаччині чи Віктора Орбана в Угорщині. Це, власне, тенденція, партійна тенденція, світоглядна тенденція в межах європейської зони. І так, звичайно, якщо британські євроскептики, головний британський євроскептик Борис Джонсон, ну, скажімо так, все зробив для України, все, що можливо було зробити за час свого прем'єрства, то, відповідно, європейські континентальні скептики, скажімо так, у цьому сенсі дійсно більш, ну, м'яко кажучи, помірні.
Угу. Всередині України так видається, що євроскептиками потенційно могла би бути колишня опозиція, яка тепер у нас як політична сила заборонена в країні. Так? Ну, тобто ми розуміємо, що колишні регіонали ОПЗЖ тягнули Україну від Євросоюзу, від НАТО.
Безумовно, так.
Навіщо вони це робили? Вони це робили, щоб притягнути її до Росії. Тут все очевидно.
Безумовно, так.
Але от зараз, якщо ми говоримо про те, що насправді запорукою існування Євросоюзу є отака рівномірність і паритетність сил, скептицизму і підтримки європейських цінностей, то що може запропонувати тут Україна?
Оптимізму, так.
У нас зараз немає оцієї біполярності як такої, виходить.
Ну, насправді відсутність цієї біполярності – це абсолютно цілісна, нормальна і потрібна тенденція наразі, бо ми знаходимося в стані війни, і подібна біполярність, вона б створювала додаткові проблеми. Більшість, якщо брати український парламент до розгляду, то і правляча монокоаліція, відповідно, і більшість парламентських партій, абсолютна більшість, це є, по суті, єврооптимісти. То тут політичні сили, які спрямовані до євроінтеграції. І в цьому є цілісність, в цьому є єдність і єдиний, скажімо так, безконкурентний такий умовний меморандум між цими силами. Насправді ми готові у політичному сенсі прийняти відповідне рішення від Європейського Союзу. Але, знову ж таки, Європейський Союз переживає кризу. Європейський Союз – це міграційні процеси, які не всіх задовольняють в багатьох аспектах, не тільки відносно до України, але й відносно до Сирії, арабських країн, зокрема. Тобто це складний механізм, насправді, кожної окремої європейської країни, де є свої тенденції. Наприклад, якщо ми беремо з вами Французьку Республіку, то там з одного боку яскраво виражений євроскептичний, скажімо так, напрямок ультраконсерваторів, та сама Марін Ле Пен, а з іншого боку досить потужні ліві, скажімо так, які виводять людей на вулицю, протестують, відповідно вимагаючи своїх прав і таке інше, в тому числі у сенсі працевлаштування. Тобто різні тенденції, складні механізми і сама криза Європейського Союзу на сьогоднішній день як наднаціональної інституції, вона створює перепони для потенційних членів, в тому числі для України, потенційно для Молдови, для Грузії, для багатьох країн, які спрямовані до європейської інтеграції. Але одночасно давайте ми пригадаємо, що, власне, одним з основних наших стратегічних партнерів є і Сполучені Штати Америки. Тобто євроатлантичний, буде точніше, напрямок для нас є важливим. Тобто, якщо просідає європейський напрямок, то ми, відповідно, будемо посилювати ну, скажімо так, напрямок більш атлантичний у цьому сенсі, атлантичний, зокрема англосаксонського, скажімо так, світу, тобто Великобританія, Австралія нещодавно ось надала допомогу, так, Сполучені Штати. Тобто ми в багатьох аспектах ми багатовекторні залишаємось, але два вектори в нас є основними на сьогоднішній день.
Євросоюз і НАТО, власне.
Так, Євросоюз, НАТО, беззаперечно, але й, безумовно, Сполучені Штати, Великобританія, Австралія, Канада, які доповнюють, скажімо, наш спектр можливостей.
Угу. Давайте повернемося до 7 пунктів. Вже проговорили, що претензії, скоріш за все, від Єврокомісії до України будуть у частині боротьби з корупцією і захисту прав нацменшин.
Угу.
І от саме до останнього цього пункту буде мати найбільшу претензію саме Угорщина. Це прогнозують принаймні от на 8 листопада. І продовжуючи тему кризи Євросоюзу, ми спостерігали заяви Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, про те, що він так порівняв стан Угорщини чинний в Євросоюзі у складі зі станом Угорщини в лавах Радянського Союзу. І здавалося б, ця б заява могла пройти так непоміченою, але вона насправді запустила певний цикл реакцій, і одна з них була від пана Бореля. Він сказав, ну вас ніхто не тримає у складі Євросоюзу. Якщо вам так критично не подобається, то йдіть. І взагалі він каже, я не бачу зовсім паралелей між Радянським Союзом і чинним Євросоюзом і станом Угорщини, так, за тієї доби, за чинної доби. Угорщина, у принципі, може полишити Євросоюз. І це може стати відправною точкою розпаду Євросоюзу. Хоча, коли Великобританія полишила ЄС, нічого страшного, катастрофічного не сталося. Так, Союз продовжує існувати.
Але більшість зв'язків Великобританії з Європейським Союзом зберіглись, в тому числі і міграційних, трудових, так.
Так, а Угорщина буде йти, грюкнувши дверима, так?
Ну, по-перше, Угорщина не буде йти з Європейського Союзу. Тут треба відділяти стратегічні завдання угорської держави як такої. Тобто, і з іншого боку, популізм Віктора Орбана, який відомий своїми висловами, відомий своїми месенджами на своїй одежі, скажімо так, різноманітними, відомий месенджем про там Велику Угорщину і таке інше, тобто споглядання його на українське Закарпаття всім також відомі. Ось, але просто давайте пригадаємо, що коли Угорщина починає вести антиєвропейську риторику, тобто така риторика з'являється, Європейський Союз має механізми, скажімо так, завадити цьому на сьогоднішній день.
А в який спосіб? Це фінансові механізми?
Це фінансові, перш за все, механізми. Угорщина є інтегрованою, безумовно, не тільки до країн-сусідів, не тільки до країн Центрально-Східної Європи, але й загалом до цього механізму. Тобто на сьогоднішній день Санкційний механізм потенційно проти Угорщини, навіть його попереджувальний характер, навіть не введення, одразу змінить риторику Віктора Орбана. Звичайно, слід розуміти, що, можливо, це продуманий хід, тобто цей хід спрямований, перш за все, на роздмухування ситуації навколо позицій Угорщини на сьогоднішній день. Увага до персони Орбана, все це йому потрібно і потрібно постійно. Ну і крім того, ми бачимо, що навіть в питанні російсько-української війни за останній час Орбан почав лавіювати. Тобто між різними позиціями, тобто змінювати їх, комбінувати і таке інше. Тобто на сьогоднішній день, якщо хтось вважав, що він є абсолютно одномірним політиком, все ж таки він намагається бути стабільно у зв'язках з різними полюсами. Ну, це не вдасться, звісно, але він намагається це зробити, скажімо так. Тобто російський бізнес, там інтереси Росії, Росатом, будівництво, все це, власне, також хвилює, відповідно, цього політика. Але слід також зважити на особливості режимного спектру сьогоденної Угорщини. Це, скоріш, не демократія, цей режим ближче до гібридного. Тобто він форматує і авторитарні, і демократичні тенденції. Тому риторика, яку виголошує пан Орбан, ну, він є популістом за специфіку, є абсолютно, ну, закономірною насправді. Тобто ми повинні спокійно відноситись до такої риторики, і жорстка відповідь пана Бореля, вона буде мати відповідні наслідки.
Ви вважаєте, що от до 8 листопада вже є певна домовленість з Угорщиною, що вона таки голосуватиме за Україну, тому що голосування має бути одностайним. Якщо хтось один буде проти, ми не матимемо конкретно.
Безумовно. Безумовно. Тобто саме в цій ситуації, можливо, пан Орбан намагається собі зібрати якісь, ну, скажімо так, преференції, якісь профіти до цього моменту, виторгувати для себе, ну, можливо, якісь економічні пожвавлення на сьогоднішній день. Тобто це є політичний торг. Суто ця риторика спрямована на те, щоб роздмухати і здійснити політичний торг з керівництвом, інституційним керівництвом Євросоюзу. Тобто навіть не з конкретними країнами, а загалом з інституцією, з її управлінськими органами. Тобто, перш за все, для Угорщини, звісно, але й отримати певний капітал також для себе. І давайте не забуваємо, що Орбан тримається в межах своєї держави на своїй риториці і певних діях, скажімо так. Тобто це спрямовано і на внутрішню аудиторію, безумовно.
Внутрішня аудиторія підтримує Орбана?
Внутрішня аудиторія, як ми бачимо, підтримує, але ця підтримка є сегментарною. Тобто, якщо ми беремо з вами управлінську систему сучасної Угорщини, то навіть політичний режим, тобто політична еліта, не цілком далеко знаходиться у сенсі лояльності, підтримки до Віктора Орбана загалом. Щодо народу, то він сегментований. Тобто хтось підтримує і таких Значна частина, але є значна частина людей, які надають прихисток українським мігрантам від війни. Тобто це також є значний момент. Звичайно, соціальні прошарки Угорщини, вони не будуть дотискати Орбана до певних рішень. Цього не буде. Тобто якихось масштабних мітингів, які б змінили його думку, ну просто варто не очікувати у цій ситуації.
Угу. А від Польщі нам треба очікувати якоїсь позиції неочікуваної? Бо сталися вибори, розуміємо, що риторика може змінитися все ж таки.
Ну, ви знаєте, всі політичні сили, які присутні, великі політичні сили, я маю на увазі, які присутні в польському сеймі, всі вони так чи інакше, з різними так ідеологемами, але вони підтримують Україну. Що з консервативними ідеологемами, я не беру зараз ультраконсерваторів Конфедерації, що, власне, з більш такими, скажімо так, громадянсько-позиційними елементами, тобто той самий Дональд Туск, тобто він є, ну, на мій погляд, абсолютно орієнтованим на підтримку України, в принципі. Тобто, загалом, польська політична еліта, польський істеблішмент, польські парламентарі, більша їх частина, тобто яка буде мати, скажімо так, змогу приймати рішення, вони за Україну на сьогоднішній день. І стратегічно Польщі вигідно підтримувати Україну наразі, бо Польща також у небезпеці. І <laughs> керуюча політична еліта Польщі це розуміє, як ніхто, насправді.
Угу. А для президента Зеленського вся ця історія з вступом в ЄС, навіть якщо це не буде вступ як такий, бо ви кажете, що, скоріш за все, це станеться в повоєнний час, якщо це буде ну, такий впевнений меседж від Євросоюзу, що так, от 100%, але після війни ми вас беремо, ви ще попрацюйте, ви ще реформуйтеся далі.
Так.
А наскільки це може стати електоральним бонусом для чинного президента? Бо я проводжу паралель, вона напрошується просто, з Петром Порошенком, який, будучи президентом, домігся таки зі своєю командою безвізового режиму.
Безвіз.
І тоді також відбувалася війна на території України, не така масштабна, як зараз, звісно, але все ж таки. Тобто паралелі виникають. І для Петра Порошенка тоді вступ до Євросоюзу, насправді це був один із найголовніших пунктів, з якими він йшов на вибори. Він показував, що дивіться, я домігся аж такого, ви навіть українці і не могли подумати, що ми матимемо безвіз. А ми маємо. І він йшов з цим на вибори, але йому це не допомогло.
в момент виборів, так? Для Зеленського це от прям стане таким важливим аргументом для народу українського, бо вибори дискутуються, ми не знаємо, будуть вони чи не будуть.
Скоріш за все, ні.
Скоріш за все, ні. Але якщо вони в повоєнний час відбудуться.
Ну, звичайно, вибори у воєнний час вже є меседж президента Зеленського, що якщо вибори, то гроші, відповідно, можливо, надасть Захід. Я прогнозую, що виборів дійсно в воєнний час не буде, а поствоєнні вибори потенційні, тобто президентські вибори, парламентські вибори, вони, звісно, продемонструють, що в межах українського суспільства дійсно зберігається досить високий рейтинг, власне, президента Зеленського. І рейтинг його політичної сили на цьому фоні він дещо знижується, звісно. Ось, ну, враховуючи дії окремих парламентарів, скажімо.
Самі винні, давайте чесно скажемо.
Так, окремих парламентарів, які продовжують той тип поведінки, який, в принципі, був їм притаманний до війни. А чи повпливає вибір європейської інституції країн Європи, запрошення на рейтинг президента Зеленського? Ну, безумовно, повпливає, але не кардинально. Тобто рейтинг президента наразі є високим. Тобто не тільки рейтинг, як то кажуть, внутрішній, тобто серед громадян України, але й зовнішній репутаційний рейтинг в межах світової спільноти. Тобто ці два рейтинги, вони доповнюють одне одного, тому українським суспільством і, власне, міжнародною спільнотою з іншої сторони, тобто запрошення до Європейського Союзу у цьому сенсі буде слідуючим кроком. Слідуючим кроком, який, так, він додасть декілька відсотків, скажімо так, до рейтингу президента, але не кардинально, бо цей рейтинг є і так надвисоким відповідно. Скажімо так, якщо порівнювати, знову ж таки, президентство, досягнення особливості двох президентів, тобто Петра Олексійовича і Володимира Олександровича, то дійсно вони зараз ми бачимо, що два ці президенти є абсолютно євроспрямованими, євроатлантично спрямованими і
Ну, нібито діють на одному полі, так? І будуть діяти в передвиборчу кампанію, скоріш за все.
Так, і в свій час, ну, власне, ми повинні з вами дії президента Порошенка, наприклад, суміщати з тим часом, який це відбувалося. Так, було проведення антитерористичної операції, але не було повномасштабної війни, дійсно. Були зміни в суспільстві, але не такі кардинальні. Не така кардинальна міграція, зміна в свідомості, заборони проросійських партій, тобто кардинальніші зміни. І так, на той період часу безвіз з європейським простором, Європейським Союзом і Українська помісна церков, зокрема, тобто всі ці моменти, тобто Томос, всі ці моменти вони створювали необхідний рівень рейтингу. Але ми побачили, що зміна генерації, політичної генерації, вона відбулася. Тобто це був об'єктивний процес у 2019 році. На сьогоднішній день, знову-таки, 5-10, можливо, 5-7% від потенційного запрошення до рейтингу діючого президента буде додано. Але цей рейтинг і так надвеликий. Тобто частиною суспільства приєднання, запрошення до Європейського Союзу настільки очікуване, настільки довге, насправді буде ну, своєрідним must-have, тому що Україна вже багато вистраждала, Україна багато виконала насправді. І це така загальна навіть перемога у цьому сенсі. І президента Зеленського, і українського народу. Тобто відсотки будуть, але не надвеликі, і для так зрісшого, як то кажуть, рейтингу президента вони кардинально, ну, не змінять загалом сприйняття.
Все частіше лунає, знаєте, критерій легітимності президента.
Угу.
І насправді критики і опоненти чинної влади, а це, ну, знову ж таки, це європейська солідарність, як не крути, і вони будуть найголовнішими суперниками слуг на виборах майбутніх, коли б вони не відбулися під час війни або в повоєнний час. Вже з'явився оцей аргумент. Чи буде президент Зеленський легітимним після перетину терміну, коли б мали відбутися вибори? Це 24-й рік, так?
Ну, насправді слід враховувати, по-перше, воєнний час. На мій погляд, все ж таки, не даючи цю певну юридичну нормативну базу, розглядаючи основні такі принципові моменти, так буде легітимно, відповідно. Бо воєнний час створює прецедент, своєрідне продовження влади.
Угу.
Бо вибори у воєнний час, вони неможливі, їх проведення. Тобто, коли частина території під окупацією, ось коли йде війна, коли ми потенційно, ну, у нас немає фінансової можливості, дійсно, є спрямувати куди цю фінансову спроможність, ось постійно є така потреба. Ну і крім того, ми знаходимося у контексті масштабної фінансової допомоги міжнародних інституцій, які тримають Україну, як то кажуть, на сьогоднішній день.
Отут, Михайло, дуже важливий момент. Це з приватної розмови колеги з представницею діаспори української на території Сполучених Штатів Америки. От пролунала така теза. Америка дуже хоче допомагати Україні, але вона буде допомагати Україні тільки з легітимним президентом. Розумієте? І тут дуже багато буде дискусій навколо цього, що чи буде Захід сприймати президента легітимним, а саме Захід нібито вимагає виборів.
Угу.
Хоча, знову ж таки, є думка, що насправді це не так, і цією нібито вимогою чинна українська влада прикриває бажання провести вибори. Дві сторони є, так? Але Захід, він насправді може, ну, скажімо так, неактивно почати допомагати, якщо вибори не стануться, і от цей легітимний не з'явиться знову?
Ну, по-перше, знову ж таки, два поняття – легітимність і легальність, тобто прихід до влади у законний спосіб. Легітимний той, що має підтримку наразі. Тобто президент Зеленський, він має підтримку, виразником цієї підтримки є високий рейтинг, надвисокий рейтинг президента Зеленського, плюс міжнародна підтримка, довіра країн, переведення, скажімо так, мільярдної допомоги, по суті, в тому числі на озброєння. Я вважаю, що, ну, по-перше, зміна, які б не були установки, які б не були вподобання у громадян України на сьогоднішній день, різка зміна еліти при владі, вона, ну, скажімо так, наскільки вона потрібна нам на сьогоднішній день. Тобто, все ж таки, це є питання, насправді, бо вибори кожні, вони створюють все ж таки певний такий етап турбулентності, і нові рішення, нові люди, знову ж таки, можливість створювати, по-перше, політичну команду, але якщо вона є, то дійсно розставити, відповідно, на позиції професіоналів. Тобто це є процес. А ми йдемо у динамічному, скажімо, там, такому спектрі, в якому, ну, ми не можемо втрачати час, насправді. Тобто проблема виборів, вона є дискутивна. Захід у сенсі виборів, він не є єдиним, насправді. І я думаю, що Заходу, ну, якщо ми беремо так колективний спектр Заходу, тобто Європейський Союз і Сполучені Штати, країни англосаксонського світу, то, напевно, простіше, коли все ж таки еліта в воєнний час, вона є при владі, тобто вона продовжує перебувати, тобто є і комунікація, відповідно, і інші моменти. Знову ж таки, тут треба зважити на час. Треба зважити на воєнний час, коли політичні перетрубації, а ви знаєте, що у нас кожен виборчий процес, він є дуже конфліктогенним, насправді. Тобто він створює додаткову конфліктогенність в суспільстві, яка нам зараз наразі не потрібна.
Не потрібно. Так, погоджуюся з вами. Дякую за ваш аналіз. Лише наприкінці додам хороших новин. Ну, по-перше, ми очікуємо все ж таки схвального рішення від Єврокомісії і початку розгляду української заявки в грудні. І от в грудні також будуть розглядатися бюджетні питання. І аналітики кажуть, що на грудневому саміті Євросоюз ухвалить виділення фінансової допомоги Україні. Йдеться про 50 мільярдів євро до 2027 року, а також виділення ще 15 мільярдів на боротьбу з нелегальною імміграцією. Я дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую вам.
Михайло Шабанов, кандидат політичних наук, доцент кафедри політології ОНУ імені Мечникова, був гостем цієї лайв-студії.
Дякую вам.
Цей ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Дякую, що були з нами. Дякую, що думаєте, рефлексуєте разом із нами. Це важливо. Насправді, наше майбутнє за нашим розумом найперше. Бережіть себе.